Реєстрація триває. Від початку кампанії декларування до підрозділів поліції Івано-Франківської області звернулись шістдесят п'ять осіб. Вони задекларували сімдесят три одиниці вогнепальної зброї.
Серед задекларованого п'ять одиниць автоматичної зброї, два пістолети, п'ятдесят п'ять рушниць, одинадцять гвинтівок та дві одиниці комбінованої зброї. Крім того, задекларовано більш як п'ятсот набоїв різного калібру. Процедура декларування зброї досить швидка та проста. Необхідно звернутися на спецлінію сто два, після чого впродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції та подати письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку.
Після візуального огляду вогнепальної зброї співробітники поліції перевіряють отримані відомості, обліковують зброю та видають особі повідомлення про декларування. Також роз'яснюють правила безпеки носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї, а ще про відповідальність за їх порушення.
Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року розпочався процес декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена громадянами. Це відбулося після вступу в дії закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Нагадаємо, задекларувати зброю можна у підрозділах Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.